Що тобі хочеш, що ти хочеш таблетку? О. Підожди, дай воду. Дай воду. Все, а тепер на таблетку. Під язиком давай. А ну, кажи під язик.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Що? Під язиком подерж.
Амінь.
Під язик положи її.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Положи в карман. Ложи в карман. Ти хочеш ковтнути, під язиком подерж.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Що, води тобі надо, ні?
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Під язиком вона лучше буде. Якщо скажеш, води. Що тобі, може, ближче сядеш? На.
Хліб наш насущний дай нам на сьогодні.
Підходь.
Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє бо є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. В мирі Господу помолимось. Помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За приснопам'ятного воїна Ігоря і всіх захисників України, що загинули, Тамари, Олександра, Миколая, Олександра, Володимира, Горпини, з помершими родичами, за спокій і блаженну пам'ять їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб простив їм Бог всякі провини, вільні і невільні, Господу помолимось. Щоб неосудно стали вони перед страшним престолом Господа слави, Господу помолимось. За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христового утішення, Господу помолимось. Помилуй. Щоб визволитися нам, щоб визволитися їм від усякої скорботи, печалі і зітхання, і вселитися їм там, де перебуває світло лиця Божого. Господу помолимось. Помилуй. Щоб Господь Бог вчинив душі їхні у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна Ігоря і всіх захисників України, що загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Бо Ти є воскресіння, життя й упокоєння спочилих людей Твоїх. Христе, Боже наш, Тобі славу воссилаємо з одвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Лобача Ігоря, який, в свою чергу, з самого початку війни вибрав Україну, вибрав незалежність. Захищаючи нашу територіальну цілісність, незалежність, наші кордони, землі, наші сім'ї, Ігор загинув, підло загинув. Найменше, що ми можемо зробити для нього, це вічно пам'ятати. Якщо буде можливість, за кожного героя, за кожного полеглого героя, за кожну сльозу ми помстимося. Вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, дванадцятий рік в країні йде війна. Майже чотири роки повномасштабне вторгнення. Кожного дня гинуть найкращі сини і доньки нашої країни. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану нашому земляку, захиснику, герою Лобачу Ігорю. Сьогодні ми тут, щоб підтримати хоч трішечки його батьків, його брата, його друзів. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади я висловлюю щирі співчуття всім рідним, друзям, побратимам. Низько вклоняємось Ігорю. Він захищав небо, він захищав нас від того, щоб дрони не долітали до нашої громади. А сам віддав найдорожче – своє життя. Ми вдячні йому за те, що він захищав нас, за те, що він нам давав нам спати в своїх домівках, а не в підвалах, і не виїжджати з нашого міста, з нашого селища. Тепер він буде нас оберігати з небес. Царство небесне тобі, Ігоря. Вічна пам'ять і вічна слава всім загиблим захисникам. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні присутні, шановна громада. Ігор Олегович народився двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В дев'яносто сьомому році пішов до Української дев'ятирічної школи. Закінчивши школу, здобувши базову загальну середню освіту, пішов навчатися у Красноградський педагогічний коледж. Закінчив коледж, отримав освіту, пішов працювати у місто Харків.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, в березні місяці Ігор отримав повістку. Будучи сумлінним громадянином, не задумуючись, пішов боронити нас, наші оселі, наших рідних, нашу землю, нашу Україну. Вічна пам'ять Ігорю.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Бог наш, пречистої своєї Матері, всехвальні, всехвальні.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.